Вітання усім прихильникам футболу із Віти Литовської, де сьогодні відбудеться поєдинок чемпіонату Національної ліги U19, матчі, в якому в рамках 15-го туру будуть зустрічатися Кудрівка та Динамо. Вік гравців до 19 років, як ви вже зрозуміли. І, власне, перше в історії протистояння цих двох колективів між собою. Історичний поєдинок, як не як. І сьогодні дійсно цікавий буде матч, тому що дуже багато внутрішніх інтриг у цьому протистоянні. Друзі, давайте знайомитися зі складами граючих сьогодні колективів. Розпочинаємо із Кудрівки. Борис Манько в воротах номер 25, польові гравці Ілля Довганюк, другий, Артем Крайник, 21 номер, Дмитро Коновалов, третій, Владислав Піддубний, 22-й, це лінія захисту. Щодо київського «Динамо», у воротах сьогодні В'ячеслав Суркіс, капітан команди має 71 номер. Польові гравці, захисники Костянтин Губенко, 11-й, Данило Огороднік, 4-й, Даніель Дегтяр, 3-й, Денис Дикий, 15-й. Але про це ще поговоримо.
Воротах під 25 номером Борис Манько.
Розпочинається поєдинок.
Другий Ілля Довганюк, 21-й Артем Крайник, капітан команди.
Єгор Музичко наносить перший удар по м'ячу. І Ярослав Вахіль одразу вперед завантажує передачу.
Третій Дмитро Коновалов, восьмий Богдан Романюк, 11-й Віталій Кугунтер, 30-й Ігор Музичко, 7-й Максим Кучерявий.
Зазимає Жданов на Володимира Зимая. Втрата м'яча, Кучерявий пробиває по воротах. І дуже хороший момент. Дуже хороший момент для номінальних господарів.
Головний тренер команди «Кудрівка» Віталій Петришин.
Здійснює сейв В'ячеслав Суркіс.
Матч проводить головний арбітр.
Кудрівка якраз і обіграла Полтаву. Ось єдина перемога Кудрівки – це якраз перемога над Полтавою. Ще одне очко – це поєдинок із Зорею. Зараз хороший момент, і динамівці відзначаються забитим м'ячем. Федір Задорожний забиває м'яч у ворота суперників, швидко відкриваючи лік забитим м'ячем у цій зустрічі. Федір Задорожний прийняв цю передачу. Якось Крайник зовсім неуважно зіграв проти Федора Задорожного. Зовсім не так діяв, як потрібно діяти в подібних ситуаціях центральному захиснику. Дуже легко дав прийняти цю передачу.
Рахунок у матчі відкрито. М'яч у
Здобуту в першому поєдинку третього раунду юнацької ліги УЄФА. Зараз Борис Манько не найкращим чином зіграв. Втрата м'яча, вже Люсін. Оперативний простір має передачу до штрафного майданчика, віддає Жданов. Простріл від Жданова, навіть не від Жданова, від Федоренка. З першого разу розвернутися і м'яч залишити на нозі. Шикарний був би момент, а зараз момент вже у футболістів Кудрівки. Але дуже добре якраз виконував ось цю функцію кондишенінг коуча. Тим часом Люсін, подивіться, що виробляє Люсін, який м'яч забиває Люсін на 16-й хвилині зустрічі. Прекрасний прохід від Люсіна, і рахунок у нашому матчі стає 2-0 на користь київського «Динамо». Ще раз дивимося, Люсін хитнув захисника і на широкому кроці тікає від Дмитра Коновалова. Коновалов вибіг на Люсіна, хоча мав би знати, що Павло Люсін такі речі не пробачає.
М'яка передача на правий фланг. Жданов. Жданов до штрафного майданчика! Яка комбінація класна! Двоє гравців «Динамо» пропускають м'яч. І Іван Андрейко забиває. Забиває Іван Андрейко. 3-0, роблячи рахунок у цій зустрічі. Озимай, хороший черпачок на Жданова. Жданов міг навішувати, міг грати дуже банально, але не зіграв банально. Задорожний пропускає м'яч. Я гадаю, Задорожний думав, що на Люсіна. Люсін чи то не дотягується, чи вже коли розуміє, що нормально не проб'є, теж вирішив не тягнутися за цим м'ячем. А далі вже Іван Андрейко спокійно закочує м'яч у ворота під голкіпером. Паренком Люсіну дуже складно. Музичко. Музичко віддає передачу під удар. Музичко віддає цю передачу. В'ячеслав Суркіс забирає м'яч в руки. Там же не буде матчу Ю-19. Там буде просто поєдинок основного складу. Зараз хороший момент, і м'яч у ворота залітає в дальній кут. 29-та хвилина гри. Рахунок у зустрічі у нас збільшується на користь київського «Динамо». 4-0 ще в першому таймі. Данило Огороднік зіграв на другому поверсі. Центральний захисник Данило Огороднік, який насправді дуже добре грає головою, зараз демонструє своє це вміння. Ось, друзі, можливо, пам'ятаєте. Романюк подає до штрафного майданчика. Відбиваються футболісти «Динамо», але підбирання за Романюком. Романюк не падає. Ось зараз який момент! Ярослав Вахіль пробивав. Передача під удар. Борис Манько знову м'яч не фіксує. Ризикований обіграш, послизнувся Вахіль, втратив м'яч Озимай. Озимай на ударній позиції пробиває, відбиває м'яч перед собою голкіпери. 5-0. Арсеній Федоренко робить рахунок 5-0. Арсеній Федоренко забиває свій третій м'яч в чемпіонаті. І знову ж таки, як і Іван Андрейко в другому турі поспіль відзначається Федоренко. Непогана атака у виконанні Кудрівки. Удар по воротах. В'ячеслав Суркіс. Жданов отримує передачу на правому фланзі. Жданов в штрафному майданчику. Жданов не забиває. Хороший дуже момент. Подача до штрафного майданчика. Забирає м'яч в руки Суркіс. І сильно вибиває на чужу половину поля. Біжить Жданов, але не випереджає голкіпера. Підбирання за «Динамо» і навіть спроба пробити по воротах. Спроба застати зненацька голкіпера не вдалася. Скоріш за все, Павло Чередніченко використає максимум замін. Зараз хороша передача на Федора Задорожнього. Той віддавав далі на Рибака, і удар навіть по воротах відбувся. Федоренко подає до штрафного майданчика, виходить із воріт Борис Манько, забирає м'яч в руки.
Подає до штрафного майданчика і вибиває піддубний м'яч. Богдан Романюк проти Дегтяря. Богдан Романюк на ударній позиції пробиває, але не точний удар. В футбольній лізі України, коли «Динамо» чи в попередніх форматах розіграшів регулярно обігрувало своїх суперників на першому етапі. Заміни голкіперів практично в кожному матчі були. Зараз Жданов забиває. Забиває Жданов шостий м'яч. 83-я хвилина зустрічі. 6-0. 6-0 стає рахунок на користь динамівців. Для Жданова дуже важливий м'яч. Денис небагато ігрового часу отримує в цілому. Сьогодні його третій вихід на футбольне поле. Жданова майже роздягає Довганюк, але Жданов не зупиняється. Передачу віддає Буравцов. Офсайд у Буравцова. Буравцов непогано вирізає передачу. Буравцов на Гродзінського. А навіщо було обігрувати Довганюка? Чому б одразу не спробувати пробити по воротах? І все, друзі, на цьому завершується поєдинок. Лише одну хвилину команди переграли в цій зустрічі. «Динамо» виграє у Кудрівки у формально виїзному протистоянні з рахунком 6-0. Виграє завдяки точним ударам Задорожного, Люсіна, Андрейка, Огородника, Федоренка та Жданова. Динамівці завершують, як і Кудрівка, першу частину сезону.